Вітаю, друже! Мене звати Богдан Ролики, і я вчу людей кататись на цих штуках з колесами. І сьогодні я хочу тобі показати три не самих крутих, можливо, самих ефективних, але побачимо, способи зупинки. Вони Power Stop, Parallel Slide і Power Slide. Якщо для тебе це звучить як якась ельфійська мова, то я поспішаю тебе обрадувати. Бо ці три способи гальмування дуже схожі один на одного, але при цьому вони кардинально відрізняються у виконанні, у способах виконання, у місцях, де це варто робити, ну і, звичайно, безпеці. Готовий? Починаємо? Але перед тим, як почнемо, будь ласка, напиши в коментарях, чи ти ще знаєш ці способи гальмування, чи пробував, не пробував, пробувала їх робити, виходить, не виходить, чи знаєш різницю між ними? Мені буде цікаво. Ну а ми починаємо! Так, ну що ж, let's go to the business. Перше і саме головне, у вас має бути ваша рідна стійка. Раз ножка, два ножка, монолайн. Я, я люблю називати монолайн, так зрозуміло. Моно один, line лінія. Бабан. Мій рідний монолайн, коли права нога попереду, тобто ведуча, розвідник. Ліва нога опорна, тобто друга, тримає вагу мого тіла. Чому це важливо? Це важливо, бо, в принципі, більшість слайдів і способів гальмування, принаймні ті, які ми зараз будемо обговорювати, робляться саме з монолайну. Мій монолайн рідний правий, тому розповідаю про правий. І так, в чому ж основна проблема? Чому ці способи гальмування дуже схожі? І чим вони так відрізняються? Давайте проговоримо про очевидне, чим вони відрізняються. Відрізняються назвою. Капітан очевидність Богдан Ролики. Power Stop. Там є слайд. Давайте так, дійсно, давайте покажемо. Ось це Power Stop. Але це не слайд. Там є слайд. Ось він же ж, ось же ж, ви скажете, Богданчик. Ліва ніжка пши-пши делает звук. Але проблема в тому, що Power Stop збиває вашу швидкість в першу чергу і в основному через ваш маневр, тобто поворот. Якщо я роблю Power Stop напряму, це вже Power Slide. І, чесно сказати, дуже незручний. Бо якщо права нога попереду, ліва позаду і ліва робить слайд, то ось цей витяг ноги ззаду, він не є дуже комфортний. Якщо права нога попереду, то слайд, саме слайд, саме Power Slide, робиться з правою ногою вперед через розгрузочку. Ну це ж краса, дивіться, сів. Бам! Сів, поїхав, як з-під діда. І ще разочок. Раз. Оце справжній паверслайд. Гальмування в паверслайді відбувається саме за рахунок слайду. Права нога попереду, присів, колінця в бік, попочку красиво. Бам! Та! І зупинка. Паверстоп же ж гальмує за рахунок вашого маневру. Да, там купа тертя, ось воно. Шик, зупинився. Ось знов гальмівне тертя. Слайд же ж, слайд. Але нема слайдової позиції, нема затяжного слайду. Є гальмування маневром, під час котрого відбувається тертя і слайд. І це перша принципова різниця. Слайди – то слайди, а паверстоп – то маневр.
Power stop маневр. Power slide. Слайд. Запомнили. І рухаємось далі. Так, ну якщо з паверслайдом і паверстопом понятно. Окей. Power stop, правий монолайн, маневр ліво-право, та зупинились. Power slide, присілі бабам, слайд ковзаєм, ясно. До чого тут паралель? Що таке паралель ще? Дві ніжки паралельно? Та! Показую. Погано, ще раз. Паралель, коли ваші ноги паралельно, да, очевидно, і вони ковзають разом. В паверслайді у нас ковзає одна передня нога, друга нога тримає вагу нашого тіла. Паверстоп – унікальний елемент, бо ви в ньому можете стояти, як і у позі паверслайда, да, ось він. Це ж, по суті, поза паверслайда. Так і у позі паралелі. І ковзають при цьому ноги дуже схоже на паралель. Ну дивимось. Дві ж ноги ковзають. В чому проблема, бос? Раз, два. Таша, делаем слайд. А проблема в тому, мій друже, що тут так само, як і в паверстопі на паверслайд, в позі паверслайд, іде маневр. Щойно ти подивився, як робиться паверстоп, типа паралель. Ми їдемо, закручуємо ножки, маневр. Та! Дві ноги ковзають. Паралель слайд. Це коли я гарно ставлю слайдову позицію. Спинку натягнув, попу вперед, присів, приготував розгрузочку. Колінця за носочки, ніжно. Та! Нема маневру. Є просто розгрузка, виштовх в слайд. Паралель слайд. Паверстоп як паралель слайд. Понятно, да? Ще раз, так само. До чого тут паралель? Паралель до того, що паверстоп мобільний. Він може бути і таким, коли одна нога як на павері, інша нога ковзає, так і на паралель. Коли ковзає одразу дві ноги. Але слайд, то є слайд. В слайд ми сідаємо в слайдову позицію, бам, і робимо наш елемент. До чого це все, Богдан? В чому, как бы, ну, прикол? Зачем? От ти розказав нам про чотири типи зупинки. Одна з них, вона е, розвітляється на два. Ну і що? І як цим користуватись? Ви маєте пам'ятати, якщо ви робите рух гальмівний з маневром, він набагато менш стійкий. Так, звісно, він гальмує прям бам! Тобто паверстоп. Він просто, а що ще паралельний? Та ви що? Але зверніть увагу, моя стійкість делает вот так. Він дуже ефективний, дійсно. Паверстоп дуже ефективний. По-перше, бо він дуже чіпкий, бо маневр. Маневр, він також має тертя, ви зміщуєтесь в бік, витрачаєте певну інерцію, подовжуєте довжину свого проїзду. Є можливість швидше скинути швидкість. Але він набагато менш стабільний, бо саме через цей рух вам треба постійно ловити координацію. Слайд же ж, так, він довгий. Навіть є дисципліна слайдова, да? Там, де люди змагаються один з одним за первенство в тому, хто гарніше, симпатичніше зробить слайд.
Але він набагато більш стабільний через плечі. Паралель так само, плечі. Це стабільний елемент, бо в нього просто заходиш плечима. Звісно, в умовах міста там все дуже как бы індивідуально, треба підбирати під кожного з вас, під вашу анатомію, бо у деяких чоловіків, наприклад, анатомія таза не дозволяє гарно розставляти ноги, вони не можуть круто навчити робити soul slide, і їм через те буває важкувато заводити широку стійку. Тобто вони не можуть закинути ногу так, щоб гарно зайти в паралель. Це норм. І саме для того, щоб з цим розібратись, я думаю, вам варто записатись до нас на заняття. Школа Бройлер Тім, навчаємо і онлайн, і офлайн. Курс написали, курс онлайн є, щоб совсем с нуля встать, так мэп-мэп-мэп, раскататься. Просто напишіть мені, все зробимо. Ну, а якщо ви хочете, щоб я детальніше розібрав кожен елемент, зняв відео про те, як гальмувати паверстопом, в яких умовах, як це відбувається, щоб розібрав паверслайд. І, звичайно, самий чарівний, ха, паралель. Просто напишіть у коментарях, я все це прочитаю. Не факт, що відповім, але відео зроблю. Все, лайк, підписка, колокольчик, на заняття бігом. Тренери чекають. Вже не тільки в Києві можна, до речі. Ха, і не тільки в офлайн, в онлайн, курс. Ну все.